Налаштування мітки далекоміра. Спочатку ми вмикаємо прибор. Коли він увімкнувся, все. Заходимо в меню. Довгим нажаттям ми зайшли в меню. І нам зараз треба перейти на останню сторінку. Щоб довго не листати, нажимаємо на плюсик, переходимо на саму останню сторіночку і піднімаємося тим, тою ж самою кнопкою плюс на корекцію далекоміра. Тобто треба нажати ще два рази. У нас є. Нажимаємо ОК. Ми заходимо в меню. Тепер дивимося в наш прибор. На приборі видно, що мітка далекоміра і сам далекомір, бачите, мигаюча полоска, вони не співпадають. Нам треба змістити мітку лівіше. Для цього ми користуємося кнопками право-ліво, і бачите, у нас зараз вімкнуто на ікс п'ять. Да, по осі X п'ятерочка стоїть. Нам треба змістити все вліво. Для цього ми беремо, нажимаємо на цю кнопочку. Зараз я вам спробую показати. Ось. І утримуємо. І мітка почала рухатися. Все, вона зараз по центру, все. Я вже мітку звів, бачите? Якщо у вас по-іншому, тоді переходите кнопкою меню, оцею кнопкою де фото, ви переходите на ось, бачите, тепер синім ось Y. Знов стрілочками право-ліво перемикаєте, налаштовуєте. Коли налаштували, ще раз переходите по меню на кнопочку ОК, бачите, і жмемо на меню. Все. Тепер в мене моя мітка далекоміра. Вона, бачите, змістилася трошки нижче перехрестя, але це мітка, якою мені треба ловити ціль, щоб правильно показувало бика. Ось. Так налаштовується мітка далекоміра для правильної роботи бика.